Добрий вечір. Я вас чую і з радістю розповім, як голос
Як, як ви? Ви зараз в Бельгії, бо таке враження, що ви десь там в сільраді сидите, у вас такий інтер'єр трохи якогось голови сільради кабінет.
офіс.
Офісу, офісу.
Я в Бельгії, безумовно, в Бельгії в цей день важко уявити, щоб керівник установи був десь поза межами, де працює виборча дільниця і посольство, куди приходять громадяни. Країна маленька, так, я згодний, але разом з тим українці, які тут проживають, виявляють неабияку активність, і це і цього разу відчувається по підготовчій роботі до виборів, а також в день голосування. У нас на обліку перебуває дві тисячі двісті шістдесят вісім громадян України, які внесені в реєстр виборців. Це приблизно на сто виборців більше, ніж на виборах президента України, що також свідчить про зацікавленість і інтерес громадян України до цих виборів. Вони знайшли час зареєструватися, були внесені в список виборців. І е, сьогодні наші співвітчизники приходять на вибори до посольства як на свято. Багато з них сім'ями, з дітьми, у вишиванках. Е, тобто люди йдуть робити свій вибір. І це, безумовно, приємно. І приємно, що ця активність у нас постійно зростає. Переломним моментом став Майдан, події на Майдані, і ми всі це спостерігаємо. Більше того, будучи теж не тільки дипломатами, але в першу чергу громадянами України, беремо участь в цьому активному громадському житті. Станом на п'ятнадцяту годину проголосувало вже понад чотириста п'ятдесят виборців. Це е, динаміка трохи нижча, ніж так, приблизно двадцять п'ять відсотків.
двадцять п'ять відсотків, так виходить, так?
Ми очікуємо, що ця цифра зросте. Е, взагалом, якщо порівнювати по інших виборчих дільницях по закордонному виборчому округу, е, наші співвітчизники, які проживають в Бельгії, демонструють вищу активність за середню. Це пояснюється не тільки активністю самої громади, але, як ви слушно зауважили на початку, і е, розміром країни. Тут набагато простіше приїхати до посольства і проголосувати, ніж, скажімо, в Китаї чи в Сполучених Штатах Америки. Отже, ми сподіваємось, що так само організовано дисципліновано, з відчуттям піднесення. Вибори будуть продовжуватись до двадцятої години за місцевим часом, в Києві тоді вже буде двадцять перша година. І будемо бачити, які підсумки виборів будуть по нашій виборчій дільниці.
Це точно у вас інтер'єр, інтер'єр сільради на вас впливає. Дисципліновано та організовано. Це щось таке, знаєте, з такого, да, з іншої епохи і виборів. Але, пане Ігоре, менше з тим, скажіть, будь ласка, я просто намагаюся так серйозність сьогоднішнього дня так розрядити ну, ну, такими зауваженнями. Скажіть, будь ласка, от ви ж бачите цих виборців. Хто ці люди? Чи це переважно представники, ну, працівники європейських урядових установ, які там від України працюють, це кадрові дипломати, чи це кадрові чиновники від України, чи це просто наші там підприємці якісь, чи що це за люди у вас там голосують? От портрет вашого пересічного виборця, це хто? Що це за люди?
Я, я, ваше питання спрямоване в майбутнє, і, на жаль, майбутнє не минулого року. Я був би радий, якби серед двох тисяч виборців в Брюсселі були представники європейських структур і так далі. На жаль, Україна ще не є членом Європейського Союзу, не є членом НАТО, тому говорити про єврочиновників з українськими паспортами трохи передчасно. Так, тут в Україні є три наших посольства, власне кажучи, посольство України в Бельгії, місія України при НАТО та представництво України при Європейському Союзі. І, безумовно, всі дипломати і члени сімей також є виборцями. Але якщо говорити про більш широку картину, то ми тут не побачимо великої кількості представників бізнесу, ми тут не побачимо науковців, ми тут побачимо в основному молодь, студентів, ми тут побачимо трудову міграцію. І це в основному це прості люди, які тут живуть, працюють і прийшли проголосувати на виборчу дільницю. І, безумовно, це важливо для мене, як для посла, ми бачимо наших громадян не тільки в день виборів. Я вже говорив про те, що активність української громади є досить висока, проводимо спільні заходи і бачимо один одного. Спілкування є важливим елементом нашого дипломатичного життя. І тому я е, радий з того, що українці стали тут більш помітними. Е, я не пам'ятаю жодного візиту е, останнім часом високого рівня, який не супроводжувався би проявами громадського, громадської свідомості, громадянської свідомості українців. Чи то президент відвідує Європейську Раду, чи то міністр закордонних справ відвідує НАТО, ми бачимо представників нашої громади з українськими прапорами. Це приємно.
Гаразд, пане Ігоре, я вам дуже вдячний. Сподіваюсь, українці в Бельгії ще користуючись, у вас же зараз початок п'ятої години, так?
Початок шостої, сімнадцять.
Шостої, шостої, та, шостої. Ще залишилося трохи часу, щоб ви побачите ще більше українців, які прийдуть до вас голосувати туди, на територію дипломатичного представництва. Ігор Долгов, посол України в Королівстві Бельгія, був нашим співрозмовником.